Ще розповім гарячу новину. Ось тут СБУ, наша Служба безпеки, прозвітувала попередньо про обшуки, про наслідки, результати своїх пошукових дій. Так? І на території Києво-Печерської лаври, власне, відбувалося це вчора. Це була головна новина дня, найбільш резонансна. СБУ завітала в гості до попів фактично російської церкви, які є, на мою скромну думку, агентами впливу Росії в нашій країні. І ось з'явився такий звіт, з'явився в телеграм-каналі СБУ із текстом і фото того, що вдалося знайти там на території Лаври і що вдалося вилучити. По-перше, вилучили гроші. Видно, що прихожани Києво-Печерської лаври дуже щедрі люди і просто таки кидають тисячні банкноти в тацю або по $100. І ось великі пачки такі солідні грошей знайшли, власне, співробітники СБУ і вилучили на території Лаври. СБУ знайшла отож також проросійську літературу, це знову гроші, це навіть російські гроші, рублі є. Ну, звичайно, російські паломники ж теж регулярно приїжджають. От, є така проросійська література, руська ідеологія, стоси книжок, які, власне, ворожу ідеологію поширюють, теж було знайдено на території Лаври. І також от такий «Руський дом» журнали, бачимо, це все читають чи розповсюджують на території церков, які мали би бути українськими, але там засіло вороже кубло, «Руський вісник» газети і так далі. От подібні такі листівки. Патріарх Московський всієї Русі Кирил всіх вітає. Ну, ось це такий фотозвіт від СБУ. Також було проведено низку таких розмов глибинних, так, із перевіркою на поліграфі із 50 особами, яких було виявлено на території Лаври. Серед них були не лише громадяни України, але й іноземці, зокрема громадяни Росії були, які перебували там на території Лаври і релігійних об'єктів. В деякі з них при перевірці надали паспорти і військові квитки Радянського Союзу, ще такого зразка. Дехто взагалі не мав оригіналів документів, лише їхні копії. Ну, люди живуть, очевидно, духовними якимись ідеями, що їм ті паспорти – це зайве, звичайно. Також знайшли документи з ознаками підробки, пошкодження, все це перевіряється. От, крім того, пишуть в СБУ, що на території Києво-Печерської лаври перебував 32-річний громадянин України, який може бути причетний до протиправної діяльності в нашій країні проросійського інформаційного агентства «Антван». При цьому він є довіреною особою власника одноіменної російської компанії «Антван Груп», громадянина РФ Орлова ОВ, який володів в країні низкою нерухомості, земельних ділянок, закладів громадського харчування. Все це майно арештовано в межах кримінального провадження.
Отож, готівку виявили на загальну суму понад 2 мільйони гривень і 100, більше 100 тисяч доларів. Ну і також декілька тисяч російських рублів. Все це вилучено. Вказані безпекові заходи відбувалися в межах чинного законодавства, інформує СБУ. Ну і далі будуть перевіряти, власне, діяльність цієї церкви Московського патріархату і наявність там ознак співпраці із країною-агресором. Тож такі новини в нас від СБУ станом на цей ранок. От всю добу вчора працювали, причому працювали не лише в Києво-Печерській лаврі, але там в Корецькому монастирі низка інших закладів, скажімо так, релігійного спрямування підпала під ці пошукові заходи СБУ.